Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо паштет до сніданку. Попередньо я посмажила цибульку, морковку і печінку. І зараз я переб'ю блендером то все. Погнали! Тепер цю суміш ми перекладаємо у мисочку і додаємо сюди фарш м'ясний. Який у вас є? Хочете легкий паштет, можете додати куриний фарш. Хочете, можете додати свиний, говяжий. То вже на ваш смак, як вам подобається. У мене свиний, я додаю свиний. Тепер ми додаємо сюди 2 яєчка. Так. Є. Додаємо перець по смаку теж, сіль. Теж так само, як вам смакує. І я ще додаю коріандр. Мені дуже подобаються всі м'ясні ковбасні вироби з додаванням коріандру. А ви дивіться, як вам подобається. Не подобається, не додавайте. Я додаю завжди, мені то подобається. І ще я хочу додати, знаєте що? У мене з попередніх приготувань осталася моцарелка, вона така нарізана такими дрібними кусочками. Я хочу ще додати туди моцарелку. Я думаю, що кашу маслом не іспорчу. Так, ну. Все. І то все перемішуємо. Ось ми перемішали, і получився такий у нас така суміш. І ставимо в духовочку запікати. Температура 170-180, ну, в залежності від вашої духовки. І коли він буде готовий, застине, і, будь ласка, нарізайте на кусочки і до хлібчика, чи можете без хлібчика, як вам подобається. Все, смачного вам! Ось вам такий лайфхак. У мене не було форми для запікання цього паштету. Я зробила її із фольги. Ось. І ставите на якусь тверду поверхню, щоб його удобно було покласти і запікати. І все. Ось що в нас получилось. Весь, весь сочок на мене вилився. Слухайте, яка вкусняшка. Робіть, не пожалієте. Дуже смачно.